Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Всім добрий день! сьоме липня, я в Одесі. Всіх вітаю з Днем Івана Купала, всім бажаю миру, радості, здоров'я, сонячних, теплих днів і такого ж гарного настрою, як, яке дає нам наше сонечко, наше моречко. Сьогодні ми на Золотий, приїхали на Золотий берег, зараз йдемо на пляж і будемо йти з Золотого берега вздовж моря до Аркадії. Пропонуємо піти з нами. Що я вам хочу сказати? Доїхали ми важко. Машина, Растя, іди сюди. Доїхали ми важко. Ми ж їздимо сюди на сьомому трамваї. Сьогодні, напевно, щось трапилося, може там якась поломка чи аварія, чи щось не давало тим трамваям проїхати, я не знаю чому. Чи менше трамваїв вийшло на маршрут, але ми десь хвилин десять чекали, прийшов трамвай, я думаю, ну ок, ну повний, да? Я думаю, ну ок, зараз буде привоз, Старосіяна там повиходять. Ні, вони не вийшли, вони ще додалися. Боже, я з рюкзаком, з Растю на руках. Я майже до кінця, поки ми не приїхали, майже весь цей шлях я стояла. Ну, Расті я, я вже, слава Богу, положила рюкзак на, на підлогу, зверху положила Растю, якось її вмостила, там трошки погладила, щоб вона заспокоїла, щоб вона не нервувала. Дорога, капець, я ще так не їздила. Спека неможлива, трамвай забитий, ну це просто якесь, я не знаю, катування. Щось мені з кожним разом все складніше і складніше, якесь життя дає такі випробування. Але я їх проходжу. Згадую, як мені моя подруга, я не пам'ятаю, я казала вам чи ні, вона віруюча. І я от з нею роз, ну, розмовляла якось на цю тему, да, і кажу, скажи мені, а чому нам от Бог дає іспитання, навіщо нам вони? Вона каже, готує тебе до більш складніших. І оце я так запам'ятала ці слова, і по, по життю я розумію, що так воно і є. От ми як на новий рівень в комп'ютерній грі, знаєте, виходимо. Пройшли цей, ці іспитання, проїхались в трамваї полузабитом, проїдьтеся в дуже забитом, проїхалися сидя в дуже забитом, проїдьтеся тепер стоя в дуже забитом. Ну, коротше, <laughs> коротше так, відволіклась на Растю. Ну, тобто я все сказала, все, достатньо лірики, нас чекає моречка, тому біжимо. Хочеться вже поплавати, подивитися на це море, подивитися, яка водичка чиста, грязна, як воно сьогодні виглядає, наше улюблене моречко. Пішліть.
Дівчата, готель «Золотий берег». Той, хто питав, ви мені не дали зворотній зв'язок. Поняв, прийняв, ніхто не написав. Чи ви бачили це? Чи вам не актуально? Море, ми біжимо до тебе. А Растюня вже побігла. Кількість людей. Ну тут багато людей порівняно з іншими пляжами. Завжди. Дивимось на моречко. Море ж... Море хвилюється. <laughs> Море хвилюється. Ну що, качка робить вже свою справу. <laughs> Зараз трохи почекаємо, що вона нам скаже, ця качка. Боже, вона така брехлива, мені здається. <laughs> Під настрій, під настрій. Ні, водичка дуже тепла, тепла, двадцять шість. Вчора було двадцять сім, сьогодні двадцять шість. Ні, двадцять сім. двадцять сім і сьогодні. Так, бачимо, скільки людей, да, як виглядає пляж, дуже красивий, дуже класне дно. Класно, мені тут подобається. А нам глядачі кажуть, показуйте частіше Растю. Ми дуже її полюбили, Растіньку. Як вона, Растя? <laughs> А Растя плаває. Плаває. А я на морі. А я на морі. Все, йдемо далі. Ми йдемо далі і йти ми будемо по морю. Поки так, наверх поки не піднімаємось.
Пішли. О, тут тінь є, хоч така, хоч якась. Це добре. Я вчора закінчувала своє відео і сказала, що ми загубили м'ячик, ми його не знайшли. Але трохи драми для остроти сюжету не завадить, тому <laughs> підійшли на ланжероні до фонтану, я почала одягатися і шукати, ну, в рюкзаку лазити, там шукати свої речі, і дістаю м'яч. Боже, це зовсім вже, це ж я його туди положила і забула. І пам'ятаю, що він був у Расті. А те, що я в неї його забрала і положила в рюкзак, забула. Ну ок. Опа, біжить, біжить. Побачила малечу якусь. Ми зустріли дівчинку, а в неї була теж капеліна. І ми попросили поміряти. І ось Растя така <laughs> у подруги взяла на прокат. <laughs> Клас. Растюня, тобі дуже личить, ти дуже красива. А подруга вже зняла капеліну, все, не хоче носити. Щось вона постійно незадоволена цим життям. <laughs> Капеліна їй не подобається. В морі купатися їй теж що-то не дуже подобається. Така вона якась. <laughs> Боже, така смішна, я не можу. <laughs> Злючка якась. Бігає, бігає. То капеліну зніміть її, то з моря її витягніть. Ні, вже гуляє. <laughs> Покращився настрій, зняли капеліну. <laughs> Ідемо далі. Тут трохи брудна водичка, але тут течія сюди приносить бруд. Бачите, така течія, що отут ось воно отак іде. Тут занедбаний берег, ніхто тут не прибирав, але ми йдемо далі. От знов море штормить, а вода чиста. Ну дивіться, ну де ніде, ну так шторм.
Боже, красота, яка чиста вода. Чиста, прозора, все видно. Рибаки. Боже, такий, такий простір, нікого немає, нікого. Дивіться, яка краса, яка краса. Подивіться на пісок, який він класний, який він золотий, дійсно золотий. Хоча це не золотий берег, але пісок золотий. Клас. Ну дивіться, яка вода. Майже ідеальна. Море штормить, вода чиста, ну трохи колір такий піщаний. Ну клас, клас. Ух, чаєчки. Тут трохи є бруду принесла. Трави, трави, шторм принес. Чаєчки, красуні. Так, чотирнадцята станція фонтана, нема нікого. Декілька людей під цим, під вишкою спасательною. Ну, людей нема, напевно, із-за того, що тридцять чотири градуси спеки. То тільки я і Растя можемо ходити. І, і то у Расті, не за... Расті нічого не залишається, як і ти зі мною. А вона, може б, сама не дуже хотіла цього. Тут трохи трави на чотирнадцятій станції сьогодні. Минулого разу тут було ідеально чисто, ідеально. Ну, як яка течія, бачите, день на день не приходиться. То було минулого разу, ми бачили, отам за тим пірсом трава, а тут було ідеально. А зараз навпаки, там ми тільки що купалися, яка була ідеальна вода. А тут ой-ой-ой. Йдемо далі. Все, ми ще не прийшли до пірсу, не, не дійшли. І бачите, знов чисто, чисто. От течія несе, куди принесла, там вона залишається, ця трава. Пляж Кораблік. Ну, людей мало.
Так, що ми зараз з Растенькою робимо? Ми йдемо і шукаємо безкоштовну тінь, щоб прилягти, пообідати і трошки відпочити. А безкоштовної тіні немає. <laughs> Немає. Нічого ці, цей, <laughs> нічого цю тінь не відбрасує. Ніякий не камінь, нічого. От просто ми йдемо і сонце, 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 сонце. Ми підходимо до десятої станції фонтана. Я не знаю, знайдемо ли ми тут тінь, але купатися ми тут будемо, тому що нам дуже спекотно, да, Растя, а тіні немає. <laughs> Боже, якийсь капець. У нас парасолька в Херсоні, треба їхати в Херсон. У нас є парасолька, є палатка і є ці спальники. Можна брати спальник, виходити на берег, їхати на Золотий берег і не йти по берегу, а розклалися, все, і спимо. А завтра назад. Ось так. Похід по, по узбережжю. День туди, день назад. Спальник з собою взяла, парасольку взяла і погнали. Ми уляглись під рятувальною вишкою, а дивіться, яка картинка. Як красиво, да? Клас. Вода тут трохи брудна, але нічого. Це штормом принесла. Дивіться, яка краса. Оці хмаринки. Клас. Медузка. Ну така. Така тоненька, маленька. А я бачила дві здорові дохлі. От коли ми йшли, це штормом викинуло, а так медуз немає ще в морі. Оце я одну побачила, ну, може, де-не-де, бо щось принесла. Бачите, ось так. І Растенька. Ідемо кушать. У нас обід, а на обід у нас те, що і вчора. Картоплю ми знов сварили, у нас ще залишилися відбивні, кабачки і огірки. І зараз будемо кушати, обідати, да, Растюня? Обідати.
Картопелька. Ні. М, Картопельку ні. Огірок. Дуже спекотно, да? Даже їсти не хочеться. Нічого, крім м'яса, да, Растя? Тільки м'ясо, більш нічого. Я розумію тебе. Опа. Смачно. Дивіться, як затягнуло небо. Зараз буде дощ. І колір води змінився, бачите, який? Клас. Боже, яке море чарівне. Як воно змінюється постійно, ці кольори. Один е, краще іншого, да? Клас. Тюня, швиденько. Я, напевно, трохи задрімала, бо я навіть не знаю, коли це небо затягнуло. Я не бачила цього. Воно ж якось поступово повинно було бути. Я так глазоньки прикрила, <laughs> потім відкриваю і дивлюся, щось темно. Думаю, може, вже ніч? А ні. Це дощ збирається. Хоча б ми встигли. Але я все ж таки хочу спуститися сюди на восьму станцію, на пляж, подивитися забруднення. Ну, я думаю, що там нічого не змінилося, але все ж таки подивимося. Боже, який колір моря, колір неба. Клас. І це замок Ківалова. Бомба.
Тут, напевно, якесь таке течія або якась як бухта така, що постійно сюди бруд цей заноситься. Бачите, зелень, зелень, і тут так воно постійно. А де ми бачили ту раму від вікна? Її немає. <laughs> Чи в мене вимкнулась камера. Що я хотіла сказати? Я кажу раму, чи я її пройшла, чи її прибрали. Але крім рами нічого не прибрали. Там зелень, бачите? Ой, а море красиве, красиве море. Чаєчки сидять. Боже, краса така. У будь-яку погоду дивишся на це море, і воно неймовірно красиве, неймовірно. Давайте ще раз подивимось на цей замок на фоні чорного неба. Женя зі Львова. Так було і так стало, бачите? Тут як була ця набережна раніше, як вона стала. Я кажу, що в мене пропозиція, як було до повномасштабного вторгнення Рашки в Україну, теж зробити окремий стенд. І як стало, як вони засрали нам море і нашу країну. Так, пішли далі. І ось ще ви питали мене про цей набережна, що тут написано. Набережна восьмої станції Великого Флоту упорядкована сумлінною працею та турботою почесного громадянина міста Одеси Сергія Ківалова. Бачите? Зі всіх сторін написано. І там, і там. І з моря можете плавати в морі і читати, кому подяка, <laughs> і йти з, з алеї з траси здоров'я теж читати, кому подяка. Починається щось страшне, такі пориви вітру. Взагалі, аж все, я зняла свою капеліну, тому що з мене її здуває. Дуже такий, знаєте, нема-нема тут як закандубаситься, як закруте. Ух, клас. <laughs> Очки аж перекосило. Морічка, боже, там така чернота. Чернота, чернота. Клас. Клас. Бачите, працюють робітники, там теж було графіті на цьому заборі. Все е, замалювали, зафарбували. Вітер дуже сильний.
Давай швиденько. Швиденько, дощ зараз буде. Бігом. Зверніть увагу, цей заклад, я його вам раніше показувала, його нещодавно відкрили. Тут постійна черга. Тут така, типу, шаурми з різними, з риба є, з м'ясом. Кажуть, дуже смачно, дуже багато начинки, дуже смачно.
Давай, Ігорьок, давай.
Ціни.
Не треба їх. Да, давай, дякую, дякую, зайка, дякую.
До речі, ціни на цю шаурму дуже приємні, нормальні ціни. Якщо вона ще смачна, то, то супер. Я обов'язково наступного разу куплю, бо я дуже-дуже люблю шаурму. Це взагалі для мене шаурма. Я не знаю, чому я її люблю, але я її дуже-дуже люблю. І це. І в мене є в Одесі свої точки е, улюбленої шаурми.
І що? <laughs> І я наступного разу куплю. Так. У мене зараз нема готівки, хоча тут, ну, напевно, можна і безготівковим рахунком. Ну ладно, я наступного разу будемо з вами дегустувати. Покажу, що всередині, що. Будемо розширювати канал, не тільки ходити туди-сюди. <laughs> Їсти нам теж треба. Друзі, все, ми вже майже на виході з алеї Аркадії. Зараз йдемо на транспорт, їдемо додому. Поки що доща немає, але кондобаситься, дуже серйозна кондобаситься. Так що вам приємного просмотру. Слава Україні, героям слава. Пока-пока, до зустрічі. Аркадія, пока-пока, до зустрічі. Скоро прийдемо до тебе.
Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.